Повітродувка акумуляторна Tekhmann. Працюю з двома акумуляторами. Один в мене шістерка стоїть, другий в мене четвірка стоїть. Хватає цього на дуже і дуже багато роботи. Отримуємо ось такий результат. Вона мульчує листя. Це я зібрав багато листя, і воно мені ось такий мішечок це все втрамбувало. І ось ще я попилисосив листя, і воно зразу його змульчувало. Давайте подивимося. Ось що ми получаємо. І це я зібрав дуже багато листя. Воно тяжке і таке втрамбоване. Викопав маленьку ямку і вже можна закопати, і маємо перегній на другий рік. На другий рік ми його, правда, вже під землею не знайдемо. Тому рекомендую ось таку повітродувку. Вона дуже допомагає, в кого є сад, город і потрібно збирати листя. Воно зразу його мульчує, і це буде дуже добре на підживу ґрунту.